Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогодні я хочу провести порівняльний аналіз статей щодо ковідної тематики. Хочу порівняти публікації, які публікуються в закордонних засобах масової інформації, а також статті, які ми можемо читати у вітчизняних ЗМІ. У мене є достатня кількість підписників і людей, які намагаються зі мною підтримувати зв'язок через месенджер, там, Viber і так далі. І, на жаль, в зв'язку з тим, що у нас в країні війна і значна частина людей перебуває за кордоном, вони адаптуються і можуть знайомитися з закордонними публікаціями і інформувати мене, і в тому числі і вас, що пишуть про ковід закордонні ЗМІ. І у мене виникла така ідея от, порівняти, що пише, наприклад, «Українська правда», не тільки «Українська правда», і про що пишуть в закордонних засобах масової інформації. Я почну з першої публікації. Практично всі публікації за квітень місяць. От 7 квітня швейцарський інтернет-ресурс. Я через Google Translate з німецької мови перекладаю. В принципі, достатньо коректний переклад. Я думаю, що всі все зрозуміють. Назва статті «Вакцинація від COVID більше не рекомендована. Швейцарські лікарі тепер несуть відповідальність за побічні ефекти». Теж мене так якби насторожила назва, а що до цього швейцарські лікарі не несли такої відповідальності. Ось, поворот у Швейцарії. Федеральне відомство охорони здоров'я більше не рекомендує вакцинацію від COVID. Лікарі, які продовжують робити щеплення, несуть відповідальність за можливі побічні ефекти. Швейцарія негайно відкликала свою рекомендацію щодо вакцинації від COVID-19. В принципі, Федеральне управління охорони здоров'я і Федеральна комісія з вакцинації не будуть формулювати рекомендації щодо вакцинації проти COVID-19 навесні влітку 2023 року через очікувану низьку циркуляцію вірусу та високий рівень імунітету населення.
Значить, всі ці структури, які я перерахував, скасовують рекомендацію для людей із груп ризику. Лікарі несуть відповідальність за побічні ефекти. Ну, стиль зрозумілий, рефреном, постійними повтореннями проводиться ключова думка про відповідальність за побічні ефекти. Ще одна інформація від органів охорони здоров'я також є вибухонебезпечною. Виробники вакцин проти COVID-19 звільнені від будь-якої відповідальності в своїх контрактах і конфедерації, повідомляє видання Die Weltwoche, якщо я правильно, ну, зробив транслітерацію. І далі. Від COVID-19 має продовжувати і зменшуватися вакцинація. Більше ніякої вакцинації від корони для здорових дітей. Прошу вибачення, якщо тут трошки кострубаті речення, все-таки переклад через Google Translate, але це, я думаю, не заважає розуміти загальні тенденції і тренди. Наступна публікація у німецькому виданні, дуже свіже видання, дуже свіжа публікація від 25 квітня 2023 року. Корона більше не грає ролі в повсякденному житті. Тому постійна комісія з вакцинації переглянула свої рекомендації. Здорові діти та молодь більше не повинні отримувати щеплення. Вакцинація рекомендована лише групам ризику. Зважаючи на послаблення ситуації з коронавірусом, постійна комісія з вакцинації, абревіатура СТІКО, більше не хоче рекомендувати вакцинацію від коронавірусу здоровим дітям і підліткам у Німеччині. Про це повідомив член СТІКО Мартін Терхарт щодо проекту рішення групи експертів. І говориться про рідкий важкий перебіг коронавірусу у неповнолітніх. Комісія обґрунтовує цей крок рідкістю важких перебігів у неповнолітніх без попередніх захворювань. Потенційні віддалені наслідки інфекції, так званий лонг-ковід, також не є аргументом для експертів, оскільки зараз ризик впав ще більше і не зник повністю навіть із щепленням. Однак у СТІКО наголошують, що при вакцинації здорових дітей і підлітків проблем з безпекою немає. Ну, все, що публікується, те я і читаю. Це доповнення важливим, сказав імунолог Карстен Вацел. Деякі лікарі помилково витлумачили відсутність рекомендацій щодо вакцинації як таке, що вакцинацію не слід проводити. Ну, є така от думка.
Для здорових дітей віком від 5 до 11 років попередня рекомендація STIKO передбачає дозу вакцини від коронавіруса для дітей віком від 12 до 17, базову імунізацію та повторну вакцинацію. Ну от, в принципі, в Німеччині дітей вважають за там необхідне вакцинувати, але за епідпоказами. Але зараз, в принципі, на літо і на весну ніяких рекомендацій немає. Про що пишуть українські засоби масової інформації? Оскільки у нас, ну, я вважаю, є дві людини, які відповідають в Україні за науку, і є, в принципі, не просто там людинами-кафедрами, а людинами-університетами. Це Катерина Булавінова і Федір Лапій. Більше у нас, в принципі, немає публічних людей, ніхто ні про що не говорить. То у нас переважно якби або їх транслюють, або роблять копірайти з іноземних засобів масової інформації. «Українська правда» їх там перекладає і публікує. От, наприклад, матеріал з «Української правди», все в квітні. В AstraZeneca переконані, що коктейль з антитіл проти COVID-19 захищає від усіх варіантів вірусу. Я зараз деякі тут наведу цитати. 18 квітня 2023 року. Компанія AstraZeneca переконані, що нова версія вакцини проти COVID-19 з антитілом під назвою АЗД-3152 може захистити від усіх можливих варіантів вірусу. Передусім йдеться про пацієнтів з ослабленим імунітетом, повідомляє Reuters. У компанії провели низку лабораторних досліджень, у результаті яких довели, що нове антитіло нейтралізує усі відомі варіанти коронавірусу. Отже, всі зрозуміли, що вводиться не антиген, який стимулює виробку антитіл макроорганізмом, а вводяться вже готові антитіла, походження їх, що це таке АЗД, значить, 3152, які були проведені дослідження. Ну, історія про це замовчує, і стаття про це нічого не говорить. Просто така от, в принципі, рекламна стаття. Я це розцінюю, я не знаю, я не можу помітити, чи є тут значок на правах реклами, тому що, в принципі, такі статті мають публікуватися в спеціалізованих виданнях медичних для лікарів, які щось там розуміють і можуть якби розцінити, наскільки можна довіряти цьому всьому. Але ми бачимо, що рекламні медичні статті от розміщуються в «Українській правді». Ну, якщо, значить, не така активна вакцинація, то пасивна вакцинація антитіла. Готовими вже. Ну, ось. Ну, тут У січні 2023 року регулятор охорони здоров'я США скасував дозвіл на екстрене використання оригінального коктейлю AstraZeneca з антитілами до COVID-19, оскільки він не діяв на нові домінуючі варіанти коронавірусу. Ну, так, я так розумію, для балансу написано. Нагадаємо, AstraZeneca займалась також розробкою назального спрею проти COVID-19, але він не отримав клінічно доведеної ефективності. Моя точка зору, що це пишеться так для балансу, для того, щоб замаскувати, ну, я не знаю, там, рекламний характер цього матеріалу. Можливо, я помиляюсь, але я вбачаю це так. Наступні публікації, значить, Федір Лапій. Як розробляли вакцини проти COVID-19, безпека та ефективність, теж публікація 3 квітня 2023 року. Багато води, історії, як все добре і чудово. В кінці просто зачитаю, що ну, у Федіра Лапія, як у дитячого імунолога-інфекціоніста, немає більше ніяких побічних дій, окрім алергічних реакцій і гіпертермії. От, значить, по-третє, науковці мають теоретичне обґрунтування і розуміння, які наслідки можуть бути від вакцини, а які ні. По-четверте, справді можуть виникати тяжкі алергічні реакції, але вони з'являються протягом 30 хвилин зазвичай. Все, більше нічого немає. Дослідження свідчить про те, що загалом така реакція відбувається не більше, ніж на вакцини від інших захворювань. Ну, все чудово, все прекрасно, буквально там от 30 хвилин, якщо немає ніякої алергічної реакції, все чудово. Інших ускладнень від вакцинації у імунолога Федіра Лапія не існує. Катерина Булавінова, колега по цеху, дала інтерв'ю на радіо НВ. Мені теж його підкинули в месенджері, дуже просили подивитися. Я реагую на це інтерв'ю. Значить, на що я звернув увагу? Я <laughs> звернув увагу на те, що справа Леніна жила і живе. Значить, у Володимира Ілліча, а я як людина вже такого серйозного віку, я ще застав його цитати і роботи, у нього було таке висловлення: «Лучше меньше, да лучше. Одна из последних работ Ленина». Значит, и слова «лучше, меньше, да лучше» впоследствии вошли в русский язык в качестве фразеологизма, означающего хорошее, хорошее качество важнее большого количества. Катерина Булавінова в інтерв'ю на НВ говорить про вакцини наступний спосіб, перефразовуючи «лучше менше да лучше» на свій варіант. У ситуації з вакцинацією краще більше, ніж менше. А ну, такого прочитання Леніна я взагалі не очікував, але, бачите, Ленін тут до снаги нашим імунологам і інфекціоністам, які представляють ЮНІСЕФ, і вони вже кажуть, що в ситуації з вакцинацією це краще більше, ніж менше. І далі, значить, Катерина Булавінова говорить, що немає такого поняття, терміну, як перенапруження, перевантаження імунітету. Більше того, нам треба прагнути до європейських стандартів. У нас там в календарі щеплень 10 вакцин, а в інших країнах 16 і більше. І, ну, я так розумію, що межі немає, не існує. От всі, що є інфекції, все, що фарміндустрія відпрацювала, можна колоти і вводити спочатку в дозволений перелік, а потім взагалі в календар щеплень 20 вакцин, 40 вакцин. Перенапруження немає, можна колоти скільки завгодно. Більше того, Булавінова порівнює це з нашим буттям, життям. Ми постійно контактуємо з великою кількістю антигенів. Вакцини фактично прирівняні до квіточок, до запахів там трави і, значить, квіток, до їжі навіть, тут я собі виписав. Ось. І це все в одній лінійці, в одному переліку у Булавіної стоїть. Можна, значить, колоти скільки завгодно. Тобто, що я хочу сказати? В порівнянні Швейцарія, Німеччина, ніяких епідпоказів не потрібно щеплювати десь. Хтось говорить навіть групи ризику, хтось говорить тільки групи ризику, дітей треба залишити в спокої. У них, значить, дитячий інфекціоніст, імунолог Лапій, Булавінова, все Україна, у нас тут жах, пандемія, все перевірено, все чудово, окрім алергічних реакцій нічого немає. Чим більше колоти, тим краще. Значить, якщо ви, теж важливий момент від Булавінової, якщо ви десь там щось не записали, забулись, ви проходили щеплення, не щеплювалися, забулися, значить ще раз щепіться, ще раз забулися, ще раз щеплення. І так до нескінченності багато вакцин не буває. Це теж мені нагадало тут від наших цих сімейних лікарів, які казали, що багато антитіл не буває. Це, щоб ви розуміли про нашу медицину. Я, звичайно, не можу не підкреслити оцей важливий момент, що у нас ну, дві фактично людини в Україні, Нав'язують весь порядок денний і розуміння щодо вакцинації в Україні. Причому, що характерно, ну, мова ж не йде про негативне ставлення до вакцин. Всі хочуть порушити і вирішити питання якості вакцин. Спочатку має бути вирішено питання якості вакцин, ніякими сертифікатами, ніякими нашими регуляторними органами проблема якості не вирішується, не вірять нашим регуляторним органам і сертифікатам. Це ж проста річ. А потім уже можна щось говорити. І винести за дужки нарешті потрібно ситуацію з респіраторними вірусами. Ну, неефективні вакцини при респіраторних вірусах. Не треба їх тулити до правця, до кору, до ще чогось і так далі. Ну, все перемішується в один вінігрет, і дві людини, значить, прут це все. І незважаючи на те, що за кордоном вже все, значить, скасували і так далі, у нас все актуально, все вперед і без всяких там розмов. На завершення ще одна цікава публікація <laughs> в «Українській правді». Це справжня наука. Медичні маски роблять людей привабливішими в очах інших. Дослідження. Значить, ну, публікація трошки така старіша, але все одно мене зацікавила. Люди здаються одне одному більш привабливими в захисних масках, коли нижньої частини обличчя не видно. Причому найпривабливішим вважається обличчя, закрите одноразовою хірургічною маскою. Про це заявили дослідники університету Кардіфа, повідомляє The Guardian. До пандемії вчені виявили, що медичні маски знижують привабливість людини, оскільки асоціюються з хворобою. Але науковці вирішили перевірити, чи змінилося це сприйняття з тих пір, як носіння маски стало звичним. І отут з'ясувалося, що обличчя вважається найпривабливішим, коли вони закриті медичними масками. Можливо, це тому, що ми звикли до медичних працівників, там, значить, в синіх масках, а тепер асоціюються з людьми, які займаються доглядом за медициною. Ну і так далі. Що цікаво, це ж доказова медицина. В дослідженні прийняла участь 43 жінки. От. Їх попросили оцінити за шкалою від 1 до 10 привабливість чоловічих облич в масках. Чоловіки, які носять звичайну маску з тканини, синю, там, медичну і так далі. Ну, зрозуміло, що це псевдонаука і речі, які, ну, викликають просто там іронію, сміх. Пандемія змінила нашу психологію у тому, як ми сприймаємо людей в масках, коли ми бачимо, що хтось носить маску, ми більше не думаємо, що у цієї людини хвороба, і від неї не потрібно триматися подалі.
Це стосується еволюційної психології та того, чому ми вибираємо партнерів. Ознаки захворювання можуть відігравати велику роль у виборі партнера. Раніше будь-які ознаки хвороби були б серйозним недоліком. Як це все поєднується з маскою і ознаками хвороби? Таке враження, що людина, яка в масці, то вона не може бути хворою, не може бути заразною. І це виявляється привабливість якусь там і безпеку, відчуття безпеки збільшується. Тепер ми можемо спостерігати зміни в нашій психології, що маски для обличчя більше не є сигналом зараження, пояснює там якийсь вчений Льюіс. Промовисте прізвище, звичайно, хто з медицини розуміє, переклад його. На його думку, маски також можуть робити людей привабливішими, оскільки вони спрямовують увагу на очі. Не хочу там іронізувати, я писав такий іронічний пост у себе на Фейсбуці, хтось може прочитати. Отже, які висновки я хочу зробити? У нас монополізовано абсолютно публічний простір, інформаційний простір, там 2-3 людини через НВ, Нове Время і Українську правду, можливо, ще щось, просто тут віщають і роблять все, що вони вважають за потрібним. Я не знаю, як вдалося закрити рота всім, <laughs> хто у нас працює там, не знаю, в охороні здоров'я на кафедрах, яким чином вимили абсолютно з Міністерства охорони здоров'я фахівців, і які можуть і знають, і хочуть щось говорити, як вдалося провести якусь негативну селекцію, відібрати людей якісь, ну, я не знаю, у них не тільки немає там цього знання, у них немає, ну, елементарного сумління, і вони готові говорити і повторювати якісь речі, які, я кажу, навіть уже в таких країнах, як в Німеччина, там Австрія і Швейцарія, які були жорстокими і жорсткими в питаннях ковіду, і те вони роблять якісь послаблення. І міняється от порядок денний, і повністю змінюється інформаційне поле. У нас нічого цього не спостерігається, нагнітається ситуація, всім це все рекомендується, ігноруються ключові проблеми, я ще раз підкреслюю, питання якості і питання відповідальності. Чому немає визнання ускладнень, компенсацій за ці ускладнення і так далі? Хто за це все несе відповідальність? Просто треба отак от гарлопанити і щось там писати, не звертати ні на кого увагу, і потім дивуватися, чому ніхто не щеплюється насправді тоді, коли потрібно щеплюватися. На цьому все. Я дякую всім за підказки, за надіслані матеріали. Я відреагував на те, що там зміг, як зміг, як вважаю за потрібним. Коментуйте. Дякую всім за увагу. До побачення.